I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. У нас сьогодні дощик іде. Сьогодні двадцяте квітня. Е, і сьогодні, як кажуть там спеціалісти, я в цьому не розумію, е, але сьогодні потрібно м, бути в гарному настрої обов'язково, м, планувати своє майбутнє, яке буде здійснюватися впродовж двадцяти років. Уявляєте собі? Хм. Ну, те, що нам е, інколи радять спеціалісти, е, на жаль, в житті, знаєте, ми не завжди можемо цим скористатися. Чому? Тому що, наприклад, вчора мене так злякала донька Катюня. Я вам вже казала про це, що, про те, що я не читаю ніякі новини. Я відписалася від всіх чатів утіх. Ні, новини, то я все, що потрібно, ми знаємо. Не будемо на цьому зупини-, зупинятися, але мене так злякала Катя вчора. Я ж, а що я робила? Я сидь... Ой, треба телефон закривати від дощику. <laughs> Таня себе. Дощику на сьогодні. Ш-, щось я чимось я там займалася, не пам'ятаю. Ну, щось таке, хатні справи якісь. А, телефонує Катя і каже: мам, щоб ти не хвилювалася, а, зі мною все гаразд. А, щось іще вона там казала, але це я вже не чула. Е, не звертай увагу, що там пишуть у ті чати. А поки Катюня не подзвонила, я про це навіть і не знала. І в мене як почалося колотитися серце.
Ну, там що воно було? Хтось сказав ен ел о, хтось сказав метеорит, хтось сказав спутник. Ну, це ж я і кажу, що я не дивлюсь нікого, бо м, із експертів, тому що вони самі не знають, що, а собі контент роблять. А м-, а я не хочу свій час витрачати на те, що я і сама можу тут щось таке вигадати. І як сказати якусь сенсацію, я, ну, не хочу. Але дуже вчора злякалась. Ось так, дощик, але вирішила вийти в парк, тому що в мене щось знов пішла ота тахікардія, і потрібно прогулюватися, незважаючи на погоду. Гм. Класно. Вау, а хто у нас тут з'явився? Е, рожеві фламінго. Яка краса. Навіть під дощиком. Знаєте, така класна прогулянка. Стільки класних емоцій. А дощик все рясніше і рясніше пускається. Ага. Он тільки подивіться. Якось не дуже зручно і парасолька, і телефон, а нічого, треба сказати, бо знов я забуду. Пам'ятаєте, я вам показувала мій, е, той костюм, що я купувала для прогулянки, він, е, це виробник Тел. І потім мені дівчата пишуть, що зайшли на сайт, там є, ну, і плаття, і все таке. Я думаю, цікаво, заходжу, це український виробник. Місто Суми. Нічого собі! Ні, дійсно клас. Я вже на себе його, як кажуть, ото приміряла. Тканина класна, те, що я можу казати. Ну, я вже про це розповідала. Але я, м, ви, дівчата, для мене сам відкрили те, що це, е, український виробник, розумієте? Щоб ви розуміли, дощ у нас або не дощ. А, а щось у нас там ремонтують. Щось у нас там ремонтують.
But at least I'm not dancing Alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I
Тільки що згадала Валю садік, що в таку погоду треба з собою камінчики носити. Знов пішохідний перехід. Іду. Мчиться машина десь кілометрів дев'яносто на годину, така велика швидкість, води купа. Обризгав з ног до голови, чесне слово. І я так розсердилась, а потім згадала, що сьогодні двадцяте квітня, і сьогодні там тільки позитивні повинні бути думки. І я подумала, боже, яке воно кончене. Ну, що ти поробиш, такі люди. І це зняла все з себе і почала прання. Ось так. Прийшла Таня додому. Сьогодні покупок ніяких не робила. Єдине, що я купила хліб. Ось такий у нас сірий з висівками по шістнадцять щось копійками. І буду готувати з того, що є. У мене в морозильнику було м'ясо, я дістала, розморозила, зараз маринується. Потім сирочки, теж щось потрібно з них робити. Ще є в мене крашанки, які потрібно з них теж що зробити. Свіжий огурчик. Такий вже він не дуже свіжий, але ну, щось треба придумати, нічого не викидаємо, все готуємо. М'ясо як м'ясо, але кожного разу, коли додаєш якісь різні спеції, то і різний смак виходить. Я вирізку порізала ось так по діагоналі, хочеться, щоб були ось такі медальйончики. Спеції, які подобаються, але хочеться отак от кусочками посмажити з великою кількістю цибулі. Що мені подобається, що воно так дуже швидко смажиться. Зараз з однієї сторони обсмажу, потім з іншої додам лучок і все. Отаке мені подобається готувати. Швидко, смачно. І до цього приготую гречку на гарнір. І, в принципі, оце і все. Скільки тут часу витратила. А смакота подобається мені такими медальйончиками. М'яско.
Так, що сьогодні ми будемо доїдати? Останні три крашанки, які вже стали просто яйцями відварними. Ось такий один огурчик, не туди, не сюди. Ну, часнок почистила, два сирочка. І нещодавно я купувала зелень, я вам показувала, я її помила. Якийсь салат я готувала. І ось зелень. Бачите, як вона зберігається. Але вже там розсаду, о, не розсаду, а росу починає пускати. Але ж суха була, ну, майже суха. Зараз буде ось такий салатик. Яйця з сирочком вже потерла і часником. Огірок порізала ось так, як порізала. І зелень порізала. Як завжди, додавала п'ятдесят на п'ятдесят сметана та майонез. І ось такий салатик у нас вийшов. І огірком можна так і ще прикрасити. Там ще один огірок був. Я думала, в мене один залишився, а там два було. І я вирішила ось так прикрасити. Що хочу сказати, якби я додавала тільки майонез, то сіль би не потрібна була. А так як там є сметана, ну, за смаком мені здалося, що сіль краще таки додати. І ще Ната мені писала, там, де я робила салат з тунцом, що авторські рецепти. Ні, не авторські рецепти. Просто, е, ти так думаєш, поєднання того-того, або я це, ці продукти буду викидати, або я з них щось, о, підходи, підходи, зробила і нормально. І у мене це з дитинства, і я ніякий там не такий авторський кулінар або ще щось. Це взагалі не про мене. Про мене поговорити, прогулятися, миті життя піймати. О, це моє, от я таке люблю. А щось там придумати, готувати, м-м. Як, якби не викидати, я б того і не придумала.
You know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.